Всім привіт, доброго вечора, дня. Ми тут з бусятком на прогулянці. Давненько ми сюди за городи не ходили. Це по нашій вулиці, це далі вулиця йде. Ми вийшли, зараз себе покажу, поверну камеру. Отак. Давно я не знімала такий формат. Все забуваю йому стрічечку жовто-блакитну. Як попрала йому шлею, забуваю все причепити. Бачу, що після дощу все пішло рости на городах у людей. Вже й мокрець <laughs> посходив дрібнесенький, щоб не скучно було селянам. Думали, раз попололи двічі-тричі і все. Ні. У мене полуниці, бур'янці. Ой, Буся, ні, ми туди не підемо, зайчик. А, ми вже минули. Ні-ні-ні, ні, сонечко, назад, назад, зайчик. Не підемо туди, там ми не проліземо. Комарів кормити. Їх і так ось злітається дуже багато. У мене полуниця трошечки підзаростає. Все ніяк я... Спина моя. Може, як болить, так болить. Ну, то не про мене, я трішечки поміняю лікування на більш сильніше. Ой, ми далі, напевно, не пройдемо. Тут ячмінь посадили до самих дерев. Я забула ж розказати, що в нас була виводка корів у понеділок. І завтра буде. Хто не з села і не знає, що це таке, це ветеринарний контроль корів. У нашій місцевості, ну, наскільки я пам'ятаю з дитинства, раз на рік. От, але завжди це чомусь було вівторок і п'ятниця, а цього року понеділок і четвер. Раніше це як була череда, то от кому припадає пасти корів, це завжди рано вранці, 6 година ранку, а то й раніше. От припала б, наприклад, нам, бувало, 2 роки тому, по-моєму, було, що нам наша череда пасти корів, ми вранці беремо своїх корів, береш там ципки, матузки, щоб їх же ж тримати. І люди ж ведуть своїх, і після виводки так і залишають з пастухом у полі своїх корів. Тому не завжди подобалося кому пасти, тому що чи о 7 годині ранку виганять череду, чи о 6, треба ж і дома все справитися. А це як у нас череди немає, то поїхали туди в кінець села, там череда невеличка, а потім по домах заїжджали до тих, хто бажає пройти. Ну, взагалі-то молоковоз вимагає від нас справку про здоров'я корів. Але є всякі люди, є всякі молоковози.
Нам позвонили з сільської ради, заздалегідь спитали, чи будемо ми приймати участь, скільки коштує одна голова. У нас 286 гривень. Платимо один раз, завтра приїдуть, уже платити не будемо. Взяли кров на аналіз на лейкоз, дали ін'єкцію. Не знаю від чого, і завтра також даватимуть ін'єкцію, це вже, напевно, від сибірської язви, а то від туберкульозу давали. І кров вже ж беруть на лейкоз. Бо якщо в стаді, досить ризиковано випускати корову. Лейкоз така підступна хвороба, яка передається, корова пасеться, хвора, за нею йде ще корова з слинею, настільки нам так розказували. В тому році ми не водили, бо в цьому році нас обдзвонювали із сільської ради, а в тому році написали у Вайбері, але чомусь не прийшло сповіщення, я вже його прочитала, напевно, в той самий день, але вже після обід. <clears throat> А цього року взяли участь у такому. І знаєте, вдома краще. Набагато краще, коли скотина в сараї, на своєму місці, бо, хто знає, в нас одна без рога, одна рогата, так от та, що без рога, її дуже-дуже важко. У нас її мама була, на виводку це як вести, це така проблема, до дерева її не прив'яжеш. Добре, як у кого спокійні корови і нормально переносять ін'єкцію і кров, щоб узяти. Кров беруть з хвоста, але ну, у безрогої в нас взяли з хвоста, а у липки чомусь не зміг взяти з хвоста, то брав із шиї. Тато держав за роги. А от як без рога, та навіть як і рогата, поза минулому році, як прижала одного до дерева корова, так чуть і руку не вивернула. І було таке оце по ласточиному роду, що без рога, так її, ну, з її роду, з того двору, де ми купували, так також людині чуть і пальці не повикручувала. Матузком ув'язав і матузком до дерева якось пальці попали, крутилася отак. Добре, як спокійна корова, як ото і на ноги падають на передні, і що тільки не роблять. То вдома нам отак сподобалося більше. Ну і по зовнішньому виду ми не переживаємо. По зовнішньому вигляду зразу видно, чи є в корови там, хоч і той самий лейкоз, чи хвора, чи ні, шерсть блистить. Ох, жирують тільки <laughs> наші корови. А бувало всякого. Бувало, що дивишся, в череді корова чахне і чахне, то не пасеться, то лягає. Людська, питаєш, ну що з вашою коровою? Ну не пасеться, ну лежить, прилягає там постійно. Ну видно, що корові не весело. Ну як скотина хворіє, вона ж зразу по ній видно. А нічого, нічого такого, все нормально. А тоді виявляється, що вона вже 2-3 роки її на виводку не водять, а вона лейкозна.
Ну, корову ж також тримаєш не за красиві очі, тримаєш заради якогось прибутку, і щоб вона захворіла. Але все рівно отой страх виводки залишився. Хто з села? У вас так само змушували під страхом смерті, <laughs> прости господи, 20 років тому здавати корів на м'ясо, якщо виявлялася лейкозна? Хоча насправді, як уже у нас тут тоді ходили такі розмови, що люди, у яких виявлялися лейкозні корови, самі брали аналіз крові, везли в іншу лабораторію, робили і показувало, що вона не лейкозна. А виявлялося, я нікого не хочу звинуватити, хто, може, працює в таких структурах і мене дивиться, хто ветеринарних. Але казали, що у них просто план заготівлі м'яса по району. Їм треба скількись то вибракувати корів. Вони навіть кажуть, ось вам номер телефону, м'ясник, приїде, забере. Значить, як лейкозна з молоком здавати не можна, а як на м'ясо лейкозну, то можна їсти. Так що ми дорізали. Була в нас лейкозна, і я вже тепер думаю, що, мабуть, вона була і не лейкозна, бо тому що корівка, пішли, Бусічка, корівка була дуже гарна, з гарним зовнішнім виглядом, шкіра здорова. Ну, от як бачиш, як скотина хворіє, по ній видно по зовнішньому вигляду, і бачиш, якщо скотина здорова і гарна. І приїхали просто кулаком по столу, здавай і все на м'ясо. Ну і що, здали. І тоді ж так і було в нас три череди в селі, і пройшла там виводка тиждень-два, а не чули, в кого лейкозні, чи в нас в очереді є лейкозні, чи нема, бо приїдуть же ж і заставлять здати. Хоча бувало таке, що у кого там 3-4 корови навіть були, о, ну того одна лейкозна. Приїжджають, де твої корови? В череді. Ти здав? Здав. Все. Через рік приводить ту саму корову на виводку, беруть кров, не лейкозна. Ти ж тут здав? Здав, це друга корова. Не лейкозна. Нормально. Так що отой страх Буся. <laughs> Як надумається, його не тянеш куди. Так що пройшли ми виводку корів. Завтра ще приїдуть. <clears throat> Не знаю, чому у нас так пізно. У Фейсбуці, у сільськогосподарських групах «Щаслива корова», там інші, у людей вже майже, майже місяць тому було, а в нас оце тільки зараз. І може ще будуть з часом ходити ін'єкції від сказу котикам і собачкам. Я плачу, і вони мені, або якщо багато в нас було котів та собак, якщо виходило там скільки доз у пробірці, де ця речовина, то давали, відраховували кількість шприців, і я давала сама. Бо було таке, що З роду Бусіка, у його бабусі. <laughs> Неважно, в общем, кіт був і приїхали, я ж кота вловила, а якийсь стажер давав укол. Я ж кота держу, а він мене ось за оцей палець, тут якщо придивитися, ось біліє. Він мені просто його так прокусив. А він каже, гарний, хороший такий котик. Кажу, коліть, бо хороший котик мені щас фалангу пальця одірве. <laughs> То після того він просто злякався чужих людей. То після того я даю ін'єкції сама. Хтось тримає з домашніх, а я даю. Мені так спокійніше, і тварина перед чужою людиною не так стресує. Так що це таке може ще бути. А там хто зна, бо в тому році також не ходили. Ну, а ми гуляємо, вийшли оце трішечки раніше. На городі такої роботи нема. Ну, це полуниця, ну, як спина буде дозволяти. Завтра, може, проїду на картоплю. Жук, що там мій жук, бо перед дощем я кропила, а він же ж то не спить. Тато сьогодні був, каже, дуже мало його. Ну, нашого тата таке око, йому вірити не можна. Каже, нема, їдеш, а там калина <laughs> сидить. Ну, пройшов, каже, мало жука. Ну, вже офіційний такий здоровий пік його вже пройшов. Тому, може його вже там і менше. <laughs> Бусі туалет на дворі. В лоток зараз взагалі він не ходить. Лоток так стоїть в хаті для краси. Обробила сьогодні повторно другий раз помідори від фітофтори. На днях просто дуже вітер великий, по городу так не похожу, дуже в камеру забиває вітер. На днях покажу, як у нас усе на городі підросло, вже яка зав'язь помідорів, кабачки ми вже їмо. Їмо вже наші огірочки із тих, що в стаканчики, які я садила 25 квітня. Вже тричі я виривала. 4 гурочки, 3 і сьогодні знову 4. Невеличкі, але гарненькі. Це більш не буду рвати, там зав'язі обцвіло чимало. Хочемо малосольненьких у пакеті зробити мамі на день народження. У нас такий пунктик. Ще раніше я в стаканчики ще не садила, але завжди, як у ґрунт садили семеном, воно якось у нас так вийшло, що перший гурочок ми куштували на мамине день народження, на 2 липня. От скільки себе пам'ятаю, що перший огірочок, але має бути до цього часу. Один однісінький, але має бути. А це вже хочу малосольненьких зробити.
Отак. Все вже позаростало. <laughs> Трішечки роса підсохла, то не таке в нього пузько мокре. Не знаю, куди ми зараз, може, за ангар підемо. Але дощики, аби оце вже й хватить дощику, аби пішло вже туди, де його немає, де чекають люди. А нам хватить. Ми вранці з мамою корів пасли, то майже постійно моросив дощ. А це так гарно розвиділось, то в мене і попране посохло гарнесенько. О, на сонці хоча б не такі комарі. Так що отак, виводку ми майже пройшли, ще завтра до нас заїдуть десь о 8 ранку, бо також поїдуть поки туди в село і до нас. Тут по дворях. Ось ділянка, наші хлопці косили на сіно, вже ось яке одростає. Це тут нічийне. В тому році в сусідки була корова, так вона водила сюди, а в цьому році вона продала. Ну, в тому році ще продала. В цьому році ні в кого тут немає. Тут люди тримали і вівці, і кози, то теж сюди водили, припинали. А тепер немає, це все пусте. Треба буде приходити сюди он накосить. А то тато їздить косить далеко. Як можна тут накосить? У мене просто спина, я вже отстала. Цим займалася майже завжди я. Ну, коровам, як там косить, як суданка там підросте, то машиною чи трактором вони самі їздять. А таке, як оце по мелочі, овечкам, то це я косила. Я не можу зараз так нагинатися. Сьогодні мені взагалі пропила я курс і мені полегшало трохи, а це знову воно назад повертається. Не стріляє так у спину, ходити можу там, ну, віддає дуже у ноги. Сказав би, ще молодий, але здоров'я з дитинства немає. Нічого такого, наче і хронічного, як сказати на українській мові. Але з ногами мучуся з дитинства. Потім у мене синдром безпокійних ніг. Погугліть, пошукайте, що це таке. Інколи нічого, а інколи цю ніч, ось він у мене був, цей синдром. Я півночі не спала. Я майже не спала, а просто була в якійсь полудрьомі в такому стані. Буся, ми сюди не пройдемо. Вон як позаростав. Ні, підемо. От ти рисковий парень. Ну, пішли.
Так що зовнішність може бути оманлива. Я не кажу, що там мене пожалійте чи що. Просто зараз, чи є такі люди зараз, що абсолютно здорові? Що серед молоді, що серед старших, серед середнього віку людей. Ну все, <laughs> таке вже набалакала. 15 хвилин. А чо, 16. От як коли треба город запустити, щоб ріс пирій на сіно, так воно нічого не виходить. Ось у людей в тому році був ячмінь і все. І дивіться, який пирій. Цілий город пирію. Нікому він не треба. Ну все, підемо додому. Ми ще не підемо, ми кудись зараз ще він буде десь посидить. Пишіть, хто з села, пишіть, як у вас виводка пройшла корів, як ви це пережили. Ой, пройдемо по чужому городу. А ми підемо далі гулять. Ні-ні, ну куди ти на чужий город, Буся? Ну отак хіба що попід картоплею. Далі я тебе не пущу. Всім до побачення. Подивились трішки на бусятка. Він уже не такий пушистий, як був взимку. Таке вже зробилося, як досточка. Хоча апетит у нього ого-го. Ну все. Пішли ми.